Міцні, красиві, білосніжні. Зуби завжди вважалися еталоном краси й молодості. І неспроста ідеально блискучу усмішку називають голлівудською, адже саме вона асоціюється з зірками кіно та серіалів. Сучасна стоматологія володіє значним арсеналом засобів для відбілювання зубів. Часто це просто естетична процедура, але іноді абсолютно необхідна операція для людини. Основні причини зміни кольору зубів – вживання продуктів, що залишають відбитки на емалі, вживання медикаментів і різні захворювання організму. Сьогодні існує три основні методи відбілювання зубів. Професійне відбілювання зубів за допомогою спеціальних апаратів, роблять його виключно в стоматологічному кабінеті, професійне відбілювання зубів за допомогою гелів, смужок або спеціальних кап. Таке відбілювання, як правило, можна використовувати і в домашніх умовах. І самостійне відбілювання за допомогою спеціальних паст та жувальних гумок. Косметична стоматологія пропонує широкий вибір послуг, щоб зберегти зуби здоровими і красивими протягом всього життя. Але перед тим, як випробовувати засоби на собі, обов'язково порадьтеся зі своїм стоматологом.
Що таке аш два о два, чи всім підходять, чи, чи, чи всім по зубах? Зараз скаже наш авторитетний науковий експерт. Гліб, тобі доброго ранку. Отже, що таке аш два о два, в основі чого він, цей, така суміш хімічна є, і що вона робить?
Доброго ранку. Ну, це перекис водню, він відбілює, тобто він руйнує забарвлені речовини. І, до речі, я зразу скажу про голлівудську усмішку. Чому вона голлівудська? Тому що вона буває тільки в Голлівуді. Розберемося, чи є білизна зубів дійсно ознакою їх здоров'я. Я вам скажу зразу.
Отак от тримай, отак от зафіксуй.
Ось це зубик наш, так? Я вам зразу скажу, що навіть жовтий чи навіть сіруватий зуб може бути абсолютно здоровий, тому що колір зубу, зубів не зумовлений лише білизною емалі.
Угу.
Ось дивіться, що наш зубик складається. Ось наша емаль, ось вона зверху, так, біла, вона дійсно біла. А ось це, те, що лежить під ним, це називається дентин. А дентин має жовтий колір. І загальний колір зуба, він залежить від того, наскільки сильно просвічується це, цей дентин крізь емаль. Тому що емаль, вона трошки прозора.
Угу. Тобто,
Тобто це може бути зумовлено навіть генетично, воно, е, зуби з віком стають жовтішими, тому що емаль трошки тонше. Ну і деякі медикаменти можуть викликати пожовтіння.
Глібе, ну от зараз ти розказав нам про науковий, а, ну, наукову точку зору, що таке білий зуб. З іншого боку, я так розумію, що якщо у вас жовті зуби, це не означає, що вони не здорові, вони можуть бути здоровими, і це природний колір зубів.
Так?
Так, а тепер розкажи, які способи існують для відбілення зубів?
Ну, дійсно, відбіл... дійсно відбілювання зубів – це тільки засоби, які містять перекис водню, тобто аш два о два. Але якщо засоби їх не містять, то вони можуть тільки зняти зубний наліт. Тобто більше, ніж природна білизна зубів, від, ви далі не зможете відбілити. Тобто, якщо використовувати, наприклад, зубні пасти, відбілюючі, як вони працюють? Вони як наждачний папір полірують ваш зуб і знімають зубний наліт. Але, тобто, якщо у вас зуби від природи не білосніжні, ви білосніжними їх ніколи не зробите.
Угу.
Далі ми проаналізували в інтернеті, там в Юту-, на Ютубі просто купа методів, вже як відбілювати зуби, порад маса.
Зараз розкажеш більше, але на цю тему ми не могли не звернутися до спеціаліста-стоматолога. Власне, добре, якщо у складі зубної пасти аш два о два, такий відбілюючий засіб, а це не означає, друзі, що це все підходить саме вам, вашим зубам. Тож, аби не нашкодити емалі, давайте послухаємо коментар стоматолога.
Відбілюючу зубну пасту можна використовувати після огляду у стоматолога і рекомендацій стоматолога. Але перед цим потрібно пройти професійну чистку зубів. Тоді вона буде набагато ефективніша і буде підібрана до конкретно пацієнту, щоб не нашкодити емалі зубів. І будуть рекомендації по терміну використання цієї зубної пасти.
Зрозуміло, що скажеш щодо народних методів відбілювання зубів?
Ну, народні методи, які у нас? Це е, крейда. По-перше, як у дере-, в стародавньому Римі чистили.
Крейда.
Тобто чистити можна, можна содою, деякі радять активованим вугіллям. Але що це за засоби? Вони не відбілюють, вони лише, як і відбілюючі зубні пасти, вони як наждачний папір полірують наш зуб і знімають з нього зуб-, зубний наліт. Тобто білішими, ніж природний колір, ви їх зробити не зможете. Більш того, їх занадто енергійне таке часте використання може призвести, призвести до пошкодження емалі. Це не дуже гарно.
Отже, перекис водню, розчин або лимонний сік. Чи небезпечно це для наших зубів, коли ми хочемо їх відбілити?
Ну, лимонний сік, я зразу скажу, це кислота, тобто він містить лимонну кислоту. Він, по-перше, ніяк не відбіли, не відбілить ваш зуб, тому що дійсно відбілюючих компонентів в ньому нема. Але якщо ви будете довго його тримати в роті, то лимонна кислота буде пошкоджувати емаль. Це я вам точно не потрібно. На рахунок перекису водню. Так, там дійсно міститься аш два о два, так? А його концентрація там лише три відсотки. Це занадто мало. Тобто він ніякого ефекту на ваші зуби не спричинив, ніяк не зможе відбілити.
А скільки має бути?
А там десь під двадцять відсотків професійних, але ні-ні-ні, концентрований перекис водню ні в якому разі в домашніх умовах не можна використовувати, тому що, ну, можете заздалегідь собі швидку викликати, хто хоче, тому що це дійсно агресивна речовина.
Це ж можна обпекти е, ротову порожнину, чи ні? Ого, ого.
Тобто, якщо ви хочете відбілити зуби, то, по-перше, треба звернутися до стоматолога, тому що найкраще вони зможуть зробити саме в клініці. Вони використовують ці засоби, які містять високу концентрацію перекису водню. Ось наш зубик, так?
Ну, це наша коронка, яка, е, ми її ви, яка в нас видна назовні, так?
Так. Так.
Ось у нас емаль, оце у нас буде дентин, так? І для того, щоб відбілити цей зуб, нам треба якусь таку концентрацію перекису водню створити, щоб вона проникла сюди крізь емаль і відбілила.
А це можливо.
Так, так, так.
Тобто, виявляється, що емаль зубу, вона трошки порожнинки такі має, да? Пористу структуру.
Так, так. Вона трошечки пориста, і перекис водню дійсно може проникати, але для цього треба достатня концентрація. Але ні, ні в якому разі не в домашніх умовах. Єдине, що в домашніх умовах можна використовувати, це так звані гелі для відбілювання. Тобто є така капа, в капу наноситься гель, одягається, і він там діє. Але це теж тільки після консультації зі стоматологом, тому що такі штуки вони теж можуть зашкодити.
Угу.
Ну це по-перше. Ну, по-друге, я взагалі не раджу так перейматися білизною зубів, тому що голлівудська усмішка, вона дійсно тільки в Голлівуді, тому що це тренд.
Так почекай, вони чому такі от білі ці вже голлівудська усмішка? Тому що там насправді у них порцелянові зуби.
Так.
І все, більше нічого.
Називається вініри. Тобто це навіть не відбілювання зубів.
Ві- вініри? Ого.
Там такі спеціальні керамічні накладки.
А, Глібе, ти погано собі не побажаєш, звісно, яким чином, яким способом ти відбілюєш свої зуби?
Я чищу, звичайно, зубною пастою регулярно.
Так, ну і найголовніші рекомендації нашим глядачам, які хочуть мати яскраву усмішку. Не лякатися, що у вас жовтуваті зуби, тому що це природний колір.
Абсолютно.
Але найголовніше, що під час відбілювання нам не треба зашкоджувати зубам. Навпаки, їх треба підтримувати. Найголовніший спосіб, спосіб – це правильна зубна паста.
Так.
Із цих народних методів нічого не використовуємо, ані активоване вугілля, ані лимон, перекис водню. І сода, як кажуть іноді, да, це найнародніший метод і найдешевший.
Так.
Вона просто як наждак стирає вашу емаль. Не робіть цього.
Можна використовувати, але, але дуже...
І не їсти крейду. А хоча можна, там кальцій є, кажуть.
Так, крейду можна їсти. Я, до речі, дуже люблю. А, можна використовувати, але рідко, тому що стоматологи, які, ну, я консультувався, вони радять мати дві пасти. Якщо особливо ви палите, якщо ви вживаєте каву, то використовувати зубну пасту відбілюючу можна, але треба мати іншу пасту. Тобто для регулярного використання у нас звичайна паста, відбілююча там раз, декілька разів на тиждень.
Дякуємо. У нас в гостях був е, Гліб Репіч.